Друзі, всім привіт! Мене звуть Vernivsky Павло. Як ви бачите, сьогодні трошки в нас незвичний формат відео, тому що мені в голову прийшла ідея, що насправді ну, не тільки просто розповідати про проблеми економіки, а запрошувати людей, які б могли про ці проблеми розповісти з власного досвіду. Ось. І сьогодні хотів би представити свого першого гостя, генерального директора компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. Доброго дня, Владислав.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Владислав, розкажіть, будь ласка, коротко про вашу компанію, що ви робите, щоб наші глядачі розуміли, яка ваша сфера діяльності.
Компанія «Українська бронетехніка» – це повністю приватна компанія, яка виробляє, розробляє і виробляє бронеавтомобілі. Ми в дві тисячі п'ятнадцятому році розробили бронеавтомобіль «Варта» і почали його серійно виробляти і постачати для Збройних сил України. У дві тисячі сімнадцятому був розроблений автомобіль «Новатор», легкий броньований автомобіль. Крім цього, компанія займається постачанням та бронюванням базових шасі для різних комплексних рішень, таких як «Нептун», до прикладу, чи було також приймала участь в розробці і виробництві комплексу «Вільха» і, і таке інше. Це один напрямок автомобільний, так сказати. І крім цього, компанія також розробила, поставила на озброєння та виробляє серійно всі калібри мінометів і боєприпасів до них.
Знаєте, в мене якесь таке відчуття, от особисто моє відчуття, да, що от в нас з початку війни, ну, мається на війна вже вісім років, але з початку цієї активної фази повномасштабної війни, коли там, може, коли збільшилися ці масштаби, в мене таке відчуття, що от, ну, є консолідація зі сторони, наприклад, той ж самих Збройних сил, є консолідація зі сторони суспільства, які волонтерять. А ось якщо говорити про державний економічний блок, то мені здається, що вони продовжують жити якомусь свій, в своїй парадигмі. Тобто, ну, там консолідації я, на жаль, не бачу. От як ви це відчуваєте?
Вона є.
Є?
<laughs> Вона десь є. Є така ж, такі ж самі, такі ж процеси, які відбувалися дві тисячі чотирнадцятого року, як і з волонтерської сторони, так, то теж то була інтенсифікація, потім е, трохи пос-, зменшилась така робота. Е, так, також і що стосується замовників е, і постачання озброєння військової техніки. Але зараз вона більше, ще, ще трошки йде такий перекіс в сторону е, постачання західних озброєнь. Так? Е, в дві тисячі чотирнадцятому році ми не мали такої підтримки, не мали таких масових постачань, не мали е, того, що є зараз. Е, однак це постачання, воно, ну, таке, це як пастка. Е, те, те, що як, наше, моє розуміння і наше розуміння як виробника, да? Е, чому? Тому що По-перше, зараз, якщо не фінансувати і не розробляти, не виробляти власні озброєння, да, ми будемо залежати повністю від постачання зовнішнього. І потім, в залежності від результатів війни, будемо або звинувачувати, якщо нам не додали чогось, да, і так з партнерами руйнувати відносини, або е, ця війна буде контролюватися нашими постачальниками. Да, якщо вона сильно активна, можна зменшити. Ми зараз бачимо, да, ми просили там, скільки вже вісім місяців йдуть е, обстріли наших міст, да, але там обстріл, е, коли вже повернулися всі посольства, він відразу дав поштовх для постачання комплексів П В О. Хоча мав би ще, мабуть, мені здається, додатково дати поштовх для розвитку власних П В О чи фінансування цих розробок і виробництва.
Ну і дивіться, от я про саме про це говорю, що тут яка ситуація? Тобто ми бачимо, що вони дійсно, тобто, ну, це контрольовані, як ви кажете, поставки, і вони можуть так збільшувати, так і зменшувати в, в обидві сторони. Якщо, наприклад, побачить, от у мене чітка там, наприклад, приклад такий, от, побачить, що ми вийдемо на, на, на цей, на кордон з Росією або в Крим, як це Маск тільки що заявив, що каже, що ми не будемо підтримувати роботу старлінків, якщо там на території Криму. Ось, і ми чудово розуміємо, що, наприклад, от такі можуть бути обмеження, якщо будуть е, наші цілі не будуть співпадати з цілями наших союзників. Чи дійсно зараз держава докладає всіх, всіх зусиль, ну, зі сторони, наприклад, там самої е, військової техніки, хоча я те, що бачу, то мені здається, не докладає, тому що
Ми можемо виробляти значно більше, ніж на даний час виробляємо, і це, ну, така загальна комплексна проблема, тому що, до речі, у вас десь читав, і, ну, це, це взагалі така ситуація є, да, наприклад, що в нас, мабуть, не повністю все-таки економіка на військових рейках. Да? Ми взагалі там від обстрілу до обстрілу живемо якимось там звичайним мирним життям, економіка живе. І тому дійсно зараз, на мою думку, має бути значно інтенсивніше йти процес як розробки, фінансування і контролювання, до речі, теж оборонних витрат, тому що це взагалі легко
і ми можемо це робити, правда? Тобто ви, ну, давайте просто от так цікаво, так в об'ємах, от приблизно, от ви теоретично зараз виробляєте якусь енну кількість, а скільки ви можете збільшити виробництво теоретично?
в три-чотири рази.
В три-чотири рази. Але цього немає, тому що немає замовлень.
Тому що немає фінансування, тому що власне виробництво воно займає певний час. Тут є певна така, таке розуміння, що ти можеш купити по імпорту те, що можуть поставити зараз, да, те, що є в наявності. Але власне виробництво, це потрібна підготовка, виробництво, закупівля комплектуючих, знаєш, воно займає там шість місяців. Так?
Угу.
І є така теза військових, що нам потрібно обладнання для війни зараз.
Але ж і війна і буде і завтра, і післязавтра, і всі ми розуміємо, що це надовго. І тому, якщо ти зараз не, не розпочнеш якусь роботу, через три, чотири, п'ять, шість місяців ти будеш говорити те ж саме, що тобі все потрібно на зараз. Хоча це такий планований процес.
Ну, це так само,
І в будь-якій економіці це, це, це зрозуміло.
ну, це так само, знаєте, як було вісім місяців тому. Тобто ми повинні були готуватися ще вісім місяців тому.
Так.
А зараз ми повинні готуватися на, на півроку вперед.
Так.
І якщо, наприклад, війна не закінчиться через півроку, то ми просто профукаємо цей час, що, ну, ну, грубо кажучи, да?
А, в нас е, зараз є і були, да, дивіться, тут е, є такі дві е, складові. Ми вісім років не профукали, так? Наша оборонна промисловість все-таки розвивалася, розроблялися озброєння, військова техніка, той же Нептун, так? По Росії, по, по опоненту нашому, да, ми не бачимо такого розвитку, ми не бачимо, щоб вони там застосовували якісь гарні озброєння, це все більше чи, чи випробування, да, і ми бачимо провал такий технічний з їхньої сторони, це раз. З іншого боку, в них наявне значно більше фінансування, да, є все-таки нові постачання, нова техніка. Ну, з нашої сторони такого немає, там, щоб ми були настільки забезпечені якраз новою технікою нов, в, в штатному комплектуванні, в розумінні, що в кожному підрозділі є це озброєння, військова техніка і таке інше. Мені здається, що тут одну з таку з головних ролей, якщо пам'ятаєте, ну, пам'ятаєте, звичайно, Міністерство стратегічних галузей, да? Це міністерство, яке мало взяти на себе якусь таку організаційну функцію між Міністерством оборони, якому, в принципі, індустрія не потрібна, так? Воно має отримувати техніку, і виробниками, яким, в принципі, потрібно інвестувати в обладнання, інвестувати в виробництво, в розробку виробництва і таке інше. Тому, а от реалізованих проєктів Міністерства стратегічних галузей за три роки, здається, існування, ми не, не бачимо, ми не бачимо жодного проєкту, який би, в якому би сказали, от тут ми проінвестували мільярд гривень, отримали таке-то озброєння, чи таке-то виробництво, чи таку-то можливість, чи от таке у нас є перевага зараз в чомусь конкретному, да, в можливості таких, такого виробництва. Такого ми не бачимо. А це, з однієї сторони, мені здається, пов'язано з тим, що е, е, десь іде такий перекіс невеликий в сторону фінансування державних підприємств, да?
І недовіра до приватних. Ну, не то, що недовіра. Я вам скажу, що співпрацюючи з Міністерством стратегічних галузей, ми не відчували такої якоїсь там, що приватне підприємство не може отримати фінансування. Але держав, державні програми в основному лобіювалися якимись державними підприємствами, да, і е, от в таку сторону воно йшло. А е, як уже попрацювавши і в державній сфері, і в приватній, да, державна – це таке, це більше процес, ніж результат. А приватна все-таки сфера готова давати в короткостроковій перспективі якийсь результат.
Угу. Ну, дивіться, просто також, знаєте, от саме з вашої, з вашої сфери, приклад дуже такий показовий. От ми бачимо, що зараз дуже волонтери, один з активних таких товарів, ну, продуктів, яких постачають для армії, це автомобілі, всюди ходять, там, ну, різні джипи, там, ну, звичайно, ось.
Пікапи, да.
Але коли вже техніки не можеш забезпечити, це вже дійсно якесь недопрацювання. Тим більше, що ми бачимо, що це мобільна війна, і тут дуже велику роль грає саме мобільність.
Минулого року, здається, в лютому об'явила Міноборони тендер на закупівлю пікапів спеціально для, розроблений спеціально для Збройних сил, причому технічне завдання було узгоджено з усіма родами Збройних сил України, щоб автомобіль, який вийде в результаті, підходив під вимоги і десантно-штурмових, і сил спеціальних операцій, і сухопутних військ і таке інше. І е, якраз під цей проект наша компанія е, розробила і представила єдина, здається, вчасно в рамках цього тендеру е, автомобіль. Е, він тоді називався якби дослідно-конструкторська робота «Сайгак». Е, всі плутають його з назвою автомобіля. Ми назву автомобілю ще не давали на той момент. І от коли вже все це було завершено, було вже розпочаті, готові розпочинати державні випробування, Міністерство оборони змінило свою думку, от вісім місяців була така думка, узгоджувала це, змінило свою думку, що їм потрібно закупити звичайні пікапи з автосалону, да, грубо говорячи, пофарбовані в зелений колір, які і не потрібно ніяких там додаткових змін до автомобілів. І в результаті було зірвано. Хоча цей тендер проводився на сто чи сто п'ятдесят автомобілів, пікапів, да, це зовсім малесенький такий обсяг. А, і в результаті не закуплені, ні, не, не дороблена ця робота, не розробка не завершена, не пройшла випробування, не закуплено ні сто п'ятдесят автомобілів, ні так, ні через там автосалони, ні, ні по будь-якому іншому е, е, джерелом. А е, в результаті всі автомобілі постачаються волонтерськими фондами, приватними особами і таке інше. До речі, в тому ще була проблема весною, е, крім цього, е, от як уже закуповувати автомобілі, да, е, чи передавати для Збройних сил, Звільнення було для приватних осіб та там ФОПів як третьої категорії, здається.
Таке ж.
Да? Тобто ми як компанія не могли навіть купити і задонатити автомобілі, тому що ми мали платити податки. Це теж була така якось приватні особи. Ми завозили в Україну мерседеси, все що угодно, <laughs> а ми не могли, наприклад, купити техніку і передати її без податків для Збройних сил, якісь вантажівки чи пікапи.
Ну і причому, що ми повинні розуміти, да? Тобто, що тут такий, да? Ми будемо моделювати ситуацію, я так хочу. Ну, я розумію, що, наприклад, десь наша армія потребує не менше, там, ну, в тисячах цих от таких вантажів, ну, не вантажівок, а цих, навіть десятки тисяч.
Вантажівок в десятках тисяч.
Оце от реально це потреби нашої армії. І
Ми її не можемо, враховуючи той фінансовий ресурс, який, яким ми володіємо, да, ми не, не, не можемо це забезпечити, і тому на нарадах, які проводилися в Міністерстві оборони, об'єднаних нарадах, ми давали декілька, скажімо так, декілька рішень цієї проблеми, як там від закупівлі, уні, уніфікованої закупівлі БУ техніки, наприклад, да, до модернізації старих зразків, оскільки, в принципі, модернізація достатньо надійної техніки шляхом ремоторизації теж може дати, ну, певний ресурс автомобілю за досить незначні витрати.
Угу. А от ви кажете фінансові кошти. Це так розумію, що фінансові кошти необхідні для збільшення виробничих потужностей, це в першу чергу, да? А по-друге, це для оборотні кошти на подальше це, для виконання тих же самих замовлень, закупівлі цього.
Ну, тут, якщо ми в автомобільний ринок підемо, то це такий трохи песимістичний такий відтінок наша розмова <laughs> здобуде, тому що, ну, в принципі, автомобільний ринок, автомобільне виробництво в Україні було загублено з дві тисячі восьмого року, коли ми вступили в ВТО без перехідного періоду. І е, додатково там з дві тисячі чотирнадцятого е, змогли ще загубити заводи «Богдан» і завод «КрАЗ», які виробляли вантажівки. Е, є якби дискусія на те, там, чи е, там, хто, хто винен в цьому, да? Але є от результат. Треба міряти е, не, не процесом, не розмовами, а результатами.
Але повернути ж ми ж можемо, в принципі, якщо, наприклад, держава би...
Думаю, ні.
А, ну, дивіться, я просто чому так питаюся, перепрошую, тому що мені здається, що, наприклад, держава могла інвестувати в цю галузь, ті ж самі виробничі потужності.
Е,
І...
Дивіться, якщо держава буде інвестувати, буде те, що я говорив от про Мінстратегпром. Буде процес, е- ну, зараз всі люблять там роз, розпилу коштів, да, я не люблю таке цей, просто буде процес без результату, А е, і, і взагалі інвестиції державні, вони не завжди ефективні. А тут би краще сформулювали, от, наприклад, якби держава вийшла і сказала, я хочу купувати там тисячу, дві, три, десять тисяч вантажівок е, в рік на таких-то умовах. І, і приватні, державні, неважливо, які підприємства би прийшли з пропозицією. Да? Але це має бути якась така відкрита, доступна, зрозуміла. Е, в чому основна проблема виробника, е, який постачає для оборонної сфери? Відсутність прогнозування замовлення. Ми не розуміємо, у нас немає замовлення, яке було б хоча б там на, на три роки, е, або там кожного кварталу воно може редагуватися, може якось ціна е, змінюватися. От, от такого процесу в нас, на жаль, він відсутній. І ми живемо від замовлення до замовлення.
І причому, як ви тільки що, ну, сьогодні казали, що це замовлення може і відмінятися по великому рахунку, наприклад, даже.
Може відмінятися. У нас є достатньо сувора процедура е, перевірки заявлених характеристик. От, до прикладу, да, міномети, які наша компанія розробила, сто двадцятиміліметровий міномет, єдиний, який поставлений на озброєння в Україні, проходив випробування майже три роки. Для цього потрібно було відстріляти там п'ять тисяч п'ятсот пострілів. А паралельно з тим, поки ми проходимо випробування, Міністерство оборони в той час закупляло значно дорожче, значно дорожче аналоги без нічого, без, без будь-яких, скажімо так, перевірок його характеристик та інше. А бойові дії показали, що поставлені вироби, по-перше, вони не відповідають заявленим характеристикам, по-друге, до нас же і звертаються їх ремонтувати і відновлювати, і повертати їх до бойової готовності вже там, ну, зараз це як, як волонтерство, да, відбувається до нас.
А це я чув цю проблему. Я чув цю проблему, що розповідали, що дійсно, що в нас, наприклад, в той же час, як ми, наприклад, наша зброя зберігає якісь певні вимоги, ті ж самі п'ять тисяч пострілів, в той же час до західної зброї таких вимог немає. Тобто ми купуємо все підряд практично.
Ну, не зовсім. Є, є процедура, коли закуповується техніка, яка перевірена, тобто є прописано це і є зараз, згідно процедури, має бути або техніка, яка поставлена на озброєння в, в інших країнах, в тому числі НАТО, да, і це з однієї сторони дійсно знімає, якщо ми говоримо, що ми йдемо в НАТО, да, і там е, приймаємо протоколи, їх протоколи там, відповідності і таке інше, то е, це нормальний процес. Але цей процес не завжди е,
Ідеально.
не то, що ідеальний, а в плані, що він не завжди застосовується. Тут були там якісь, скажімо так, шляхи його обійти, е, і в цьому плані е, ну, такі були прогалини.
Угу. Я зрозумів. Владислав, ну, в цілому, дякую вам за бесіду. Був вдячний вам за цю цікаву розмову. Ось, можливо, надіюсь, що ми з вами ще поговоримо на цю тему. Більш детально буде трошки більше часу, щоб нас ми дійсно освітили цю всю проблематику існуючу.
Дуже дякую.